Щирою посмішкою я вас вітаю. Гарного настрою на весь день бажаю. Хай на ваших милих личках привітні розквітнуть усмішки. Добрий ранок, мої любі малята! Дуже рада вас знову всіх бачити. Сьогодні у нас з вами буде незвичне заняття. До нас з вами сьогодні приїхав. А хто приїхав? Зараз ви побачите. Що це їде, малята? Погляньте. Так, це автобус. А хто керує автобусом? Водій. А кого перевозить автобус? Так, в автобусі їдуть дітки. Молодці, малята. Автобус – це пасажирський вид транспорту. Він перевозить пасажирів. Давайте з вами ближче розглянемо автобус. Нагадайте мені, будь ласка, якого кольору автобус? Так, автобус жовтого кольору. А що є в автобуса? Подивіться уважно. Так, автобус має віконця, двері, через які заходять пасажири в нього. Так? Правильно, молодці. А ще що є в автобуса? Так, в автобуса є колеса. За допомогою них автобус рухається по дорозі. Якщо автобус рухається в темну частину доби, то водій включає фари і їде тоді по дорозі з вімкненим світлом. Дуже добре, молодці, малята, ви все зрозуміли і все запам'ятали. Тож сьогодні пропоную вам провести заняття аплікація і з вами наклеяти красивий автобус. Ну що, малята, зробимо? Перш ніж розпочати нашу роботу, ми, як завжди, робимо гімнастику для наших пальчиків. Ми долоньки розітрем і зігрієм пальчики. Будем гратися руками, як маленькі зайчики. П'ять братів, п'ять зайців, п'ять завзятих молодців. То не в лісі сірі зайці, а умілі наші пальці. Готові? Починаємо роботу.
Для роботи нам з вами потрібен буде картон. Можете брати любого кольору, на який ми з вами будемо клеїти наш автобус. У мене ось такий автобус. Вам батьки допоможуть вирізати всі елементи. Автобус. Ось погляньте, у мене блакитні віконечка, двері і чорні колеса. Це вам допоможуть вирізати ваші батьки. Нам буде потрібно з вами зараз викласти наш автобус і всі елементи. Ось так кладу на картон автобус. Потім беру колеса. Ось так вони будуть у мене на автобусі. Потім беру двері, через які заходять пасажири. Так? І віконечка, в які ми з вами дивимося, коли їдемо в автобусі. Ось так віконечки викладаю спочатку, щоб побачити, як вони в мене розмістяться. Ось такий автобус у мене повинен получитися. А тепер беру клей. Також у мене серветочка сухенька. Ви пам'ятаєте, для чого вона нам потрібна, так? Потім беру, віддвигаю трішки, щоб було місце на клейоночці в мене. Беру, убираю все. Ось так. Я зрозуміла, як у мене воно буде. Тепер беру автобус, кладу його, намащую гарно-гарно клеєм. Бачите, я взяла папір одного кольору з обох боків. Ви берете любого кольору автобус. Я захотіла жовтого зробити. Ви робите любий автобус, який ви захочете. Мажемо гарно клеєм краєчки всі. Змащуємо гарно. Так, ось так. Гарно-гарно намащуєте клеєм. Бо якщо не намажете гарно клеєм, то автобус у вас не буде красиво триматися на вашому листочку. Ось так. З усіх боків, усі куточки намащуємо. І трішки серединку. Ось так, щоб він гарно в нас тримався. Потім беру свій картон, підвигаю його ближче, беру автобус. Ось так кладу його повище, бо ще ж колеса нам треба прикріпляти. Ось так. І серветочкою гарно вирівнюю, прикріпляю всі-всі краєчки. Ось так. Ось автобус у мене приклеєний. Тепер беру Колеса. Намащую їх гарно клеєм. Одне. Ось так. І прикладаю серветочкою. Беру друге колесо, намащую і його клеєм. Так. І також приклеюю сюди на автобус. Потім беру одне віконечко, мажу гарно всі краєчки. І сюди викладаю одне, придавлюю гарно, ось так. Потім беру друге, ось так. Ось так викладаю його і серветочкою придавлюю. Потім беру ще віконечко. В автобусі ж, пам'ятаєте, багато віконечок, коли їдете, бачите? Багато-багато. Ось так. І гарно прикладаю їх серветочкою. Придавлюю, ой, вирівнюємо і придавлюємо. І двері нарешті беремо. І двері намащую гарно-гарно клеєм. Ось так. Ось так. Всі-всі. І наклеюю ось так, щоб зручно пасажирам було заходити. Так, ось. Ось такий автобус, малята, у мене вийшов. Хочу побачити ваші. Чекаю на ваші роботи. До побачення!